У Вінниці відновлюють роботи з реконструкції вулиці Батозької. Сьогодні там почались підготовчі роботи і вже незабаром на об'єкт заїде техніка. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов. З початком повномасштабної війни фінансування таких інфраструктурних проєктів в Україні було призупинене. В цьому році у нас з'явилась можливість відновити роботи, тож плануємо якнайшвидше облаштувати дорогу, щоб відновити рух автомобілів та громадського транспорту на цій ділянці. До війни спеціалісти тут проклали більшу частину інженерних мереж, практично облаштували освітлення, підготували дорогу під Оксамитовий шлях, де будуть курсувати трамваї. Проєктанти розробили концепцію перетворення промислової зони в сучасний міський простір, де буде зручно всім – і учасникам руху, і підприємцям, і людям, що живуть в цьому районі. Тож ремонт буде комплексним і передбачає оновлення проїжджої частини та тротуарів, сучасні велодоріжки, нові зупинки та запуск тролейбусу в майбутньому, озеленення. Ми будемо продовжувати вдосконалювати міський простір. Модернізація Батозької має велике значення для міста, адже вулиця підв'язана і до шляхопроводу Янгеля Лук'яненка, який зв'яже центральну частину міста з Тяжиловом, а також з нашим проєктом «Вінницька миля», йдеться в повідомленні.
Насамперед ми розпочинаємо роботи по влаштуванню тротуарної, тротуарних доріжок. Будемо влаштовувати тротуарну доріжку з однієї сторони вулиці, а саме зі сторони епіцентру. Після того, як ми вже збудуємо тротуарну доріжку біля епіцентру, ми зможемо перейти на іншу сторону, щоб люди могли безперешкодно і комфортно користуватися даною доріжкою. Також в планах першочергово є влаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття. Ось на, на ділянці від в'їзду, від в'їзду в епіцентр до Академіка Янгеля, там, де прокладені дорожні плити. Це насамперед першочергові наші задачі. Далі поступово будемо завершувати цю ділянку і переходити на іншу.